Добре, і ми.
Ви?
Да.
Ага. Знімаєш?
Э, а какой у нас адрес?
От кажу, не дай Бог не сипне так само, як і оцей год.
Какой у нас адрес? Какой адрес у нас тут?
Вигружаємо, оставляємо тільки шістдесят.
Алло. Та ну, Ернест, я вже твої забрав, бо ти ж поки прощолкав. Уже все, тобі спасибо.
Вигружай.
А, і дядь Женя, дядь Женя Демченко теж забрав. е, Дядь Жень, ви п'ять забрали? Скільки?
Хороша семечка, все хороше, все нас устроило.
За все хороше.
Саме головне, щоб знаходили.
За мир, за мир сразу спасибо, як кажуть, нашим ЗСУшникам, що вони нас захищають, дають нам робити.
Да. Да. Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія Еліта Селект і е, е, ті люди, які люблять свою працю. Хочемо вам розповісти, що ми маємо робити завтра. А завтра ми збираємося в мандрівку на Дніпропетровщину, е, С М Т Софіївка. Завдяки одній е, людині, е, яка масштабувала це все, тобто висівала там гібриди, люди бачили, там теж рядишком сіяли, з Токмаківки мають приїхати, тобто регіон. Е, були багатенько там посіяні, ну, на, наверно, фермерів з десять. Ну, одна людина скооперувала дуже велику кількість людей, фермерів, які приїжджали до нього на поле, бачили гібрид і, ну, дивувалися, чому, ну, все так воно виходить красиво на, на, на полі. Тобто потім їздили ми уборочку, знімали, дійсно, людина старається на полі, дякуючи Руслану і згуртованості його і друзів, і фермерів рядишком, які, я ще раз говорю, скооперувалися, ми будемо мандрувати до них. І покажемо це вам все в відео. Це буде, як ми розмовляємо з клієнтами, як ми відносимося до клієнтів, як ми відгружаємо клієнтів, як приймаємо замовлення клієнтів зразу в дорозі. <laughs> Тобто приїхали, вигружаємося, і люди, ну, все вживу покажемо, як воно відбувається. Тому що ми це любимо, стараємося, і люди, які довірилися нам, ми стараємося їх не підвести. Тому дивіться, кому буде зацікавлено, кооперуйтеся, і ми до вас теж приїдемо.
Ну что тут?
Фракція нормальна.
Ось відкрили мішок, який ви хотіли.
Це яке?
Ну, оце таке, як ви заказали.
Екстра.
Ага, ага, ага.
Ось.
Да, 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 да. Карман стоїть.
чотириста. Воно.
На гектар бери на п'ять.
Да. Чисто, дивіться, ні одної мусоринки.
Не палочки, нічого, дивіться.
Це нормально. Нема, це що мені нравиться в цьому насінні, ну, подержалося.
Не палочки, нічого.
Та ну понятно, що хвалять.
Це, це нормально.
Вручну вибирали.
А?
Вручну вибирали.
Ну, дивіться, ви стараєтесь для нас, а ми стараємося для вас.
Бабки.
Доїжджаємо, нас зустрічають Софіївки, фермери трохи. Там чуть-чуть розгрузилися, доїхали вже до другої, другого місця дислокації. Опа, вже он. Чоловік сидить, жде, каже, з нетерпінням нас. <laughs> Ідемо відгружати його. Скажіть, будь ласка, як ви, е, чому ви нас вибрали?
Кум порекомендував.
<laughs> О, це вже приємно, що нас хтось рекомендує. Так.
Та кажу, нормально.
Саме головне, що дав урожай.
Та я ж тобі кажу, раніше ж баби картошку не садили отаку, а садили мелку і урожай так же само, як це. Головне, щоб воно зійшло.
чотири, вісім, десять.
Ну, така мелка, ну папка каже, ти щось мелка, ну дуже мелка. Я сівалку тут куплю, купив диски, та висів, ну висів у мене не плаває, у мене висів чіткий. Ну, правда, диски купив на один і вісім, да, один і вісім у мене. Розточив чи двойка, чи один і вісім. Там ну ложени, двойняків нема нічого.
Ну, он, блядь, э, вон там їх два у нас, блядь. Одно три тисячі гектарів, другого дві сімсот, блядь. Это гектар землі, блядь. У них по дванадцять.
Та я знаю.
Посівна единиця сім тисяч, блядь, і то і все. Удобрення туди гекнеться, то все, що там буде. Ну, ну і що?
А у вас який урожай в цьому році?
Ну, в мене у нас по чому, Вася? Десь двадцять два.
Це саксончик.
Да.
Це по зерновим?
Ну, по, по зерновим двадцять, двадцять два, по подсолнух по подсолнуху. До двадцяти, до двадцяти. Подсолнух по подсолнуху.
Та ну я ж кажу.
Йолки-палки.
Де це?
Ну, це там Томак, бивший Томаковський, зараз Нікопольський район.
Так там вже Томаковський вообще і весняних, там і сніга не було у цьому году.
Там засуха у нас була конкретна, у нас згоріло все.
Він витягнув.
Вон він, він все сіяв.
Ні, що ви ж теж сіяли. Іди сюди.
То Васько, я не, я не помню ті названня, Вася, йди сам.
Да, давай. Ні, ну Саксон, Саксон сіяли. А скільки брали в тому році?
В цьому, в цьому, в цьому, в цьому.
Ну, в тому році ж брали насіння.
Да.
І чи весною брали? А, і багато брали?
Ми, ми засіяли десять, десять гектар, десять гектар і сім з половиною, да? Ми, ми засіяли.
О.
Так, тобі вбираємося.
сім з половиною подсолнух по подсолнуху, десять по
Ага.
тридцять мішків стандарт плюс.
пшениці.
десять пшениці. І
Серега.
Да, по, по пшениці.
що, як?
По, по пшениці дав десь за двадцять два, так двадцять два, двадцять, ну двадцять два железно. А по подсолнуху до двадцяти.
двадцять два желе. До двадцяти.
Да. Так у нас по пшениці в прошлому году <laughs> по п'ятнадцять дорог.
В прошлому году такий хороший год і по п'ятнадцять.
Да, да. Да, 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 урожайний год і по п'ятнадцять по пшениці сипнув, ёлки-палки.
Кенька, я, те, я вас переб'ю.
Ну це його такий
Е, Сереги Федорченко, стандарт плюс.
е, Федорченко. Да.
Так.
Да.
тридцять мішків там.
Ну, да. Хороша семечка, все хороше, все нас устроїло, все чітко.
А
Да.
Все чітко.
заразіха як же, нормально ж? Не було ж?
Не було, не було, капітально все, все, все чітко.
Та я ж кажу, ну.
Вовчком не було, не болів, не, не хворів, не Гранстар витримав.
Ні, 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 нічого, нічого. Ви видержав гранстари, все жахнув, все як, як положено.
Комбайн зайшов, всі довольні. А по, по, по району як у вас?
Саме головне, що Васько довольний. Ну, от, от іменно у нас, у нас не дуже важно, у нас засуха була.
дванадцять.
Засуха.
У нас подсолнухи там і по дванадцять, по п'ятнадцять хлопці, і по, і по вісім було.
Угу.
Комбайнери коси питали, по вісім було. Ну, у, у Лебедином скільки у вас там? По чотири, в Лебедину вісім гектар пацан скосив по, по чотири.
Угу.
А ти не помниш, що він сіяв? Ти ж помниш. Не помниш, що він сіяв? По, по, по чотири, йо, ну представляєш, рядом там між.
Ну, це і чисті поля, чи може.
Та ну, більш-менш нормально.
Тому що бур'яни забирають все.
Ні-ні-ні, ні, ні, це там, там так було більш-менш нормально.
Mm.
Більш-менш було нормально. Така сімочка і все.
Ну, довольні нам.
Довольні, довольні, все, все.
Ну, помагаємо людям, виручаємо людей теж.
Да, все отлично, все нормально. І, і саме головне, що наше.
<laughs> Наше, на, це теж приємно.
Наше, да. Саме, саме головне, що наше.
Ми стараємося для вас, а ви, ну, бачу, стараєтесь для нас, допомагаєте.
І все. Да. Да, да, да. Сам, все, добро вам, удачі.
Спасибо. Все, подарок, подарок з нас.
Все, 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 все саме найлучше.
Студент, іди подарок.
Нате вам подарунок. Дивіться.
Все, спасибо, спасибо, будемо тільки з неї пити.
Добре.
Все, удачі вам, ребята, удачі, спасибо, вирощуйте, щоб і нам було все.
Да.
На, будеш мати кепку.
Чистота.
Та нормальний.
Та нормально висівай.
Чого ти кажеш, не висіє? Висіє, тройка свободна.
Висіє?
Висіяно все одно двойнички будуть.
Та не буде.
Ну, якщо ви можете настроїти, да, то...
Нормально, ти пере не одної палички, Саня. Не одної палички, це що я замітив, що не одної, я ніде не знаходив. І ще й ця Федорасенко каже, що це таке?
Все. Так, давай, щоб не путатись, твоє отдельно, сорок тобі несем.
Вони ж вручну відбирають.
сорок я вже вигрузив свої.
А, ти вигрузив свої вже?
Ну, забрав вже тестю машину.
І, і сорок і десять, п'ятдесят мішків, да? А, п'ятнадцять.
Е...
Е, вигружаємо, оставляємо тільки шістдесят.
Алло. Та ну, Ернест, я вже твої забрав, бо ти ж поки прощолкав. Уже все, ти без посівмата.
Е, вигружай.
Скажи, я пару штук украв у тебе.
А, і дядь Женя, дядь Женя Демченко теж забрав. е, Дядь Жень, ви п'ять забрали? Скільки?
Так.
Ну, його, да.
Ти ж е, вже всі пополучали, тебе ждуть.
Все є.
Все, їдемо, завеземо, потім приїдемо, вже сядемо і, і все буде нормально.
Да, будем, да, да, да. А ми поки зараз наготовимо.
Спасибо. Удачи вам.
Все, да, вам теж гарного урожаю, да, щоб роди- родило
Все. Хай роде, я заїду косну там. Я, я
Що, що?
і день удався.
будете косити, а я заїду обкосю края вам.
А, ти комбайн є?
Ну да.
Я не возражаю, если скосит.
Заїдемо обкосимо края.
П- Провіримо урожайність.
Да.
<laughs>
Окей.
То, ну, о, в цілому все, ну, довольний він взагалі теж. І за чого ж він каже, займайся вже ти, щоб не, не це, то я вже сам це все договорився. Ну, в нього, у нас же ж там невеликий, в нього два, гек- два пая, то в мене два пая. То так.
То саме головне, що задоволені люди залишились. Це якби саме головне.
Які у вас результати такі добивалися по максимуму?
Е, ну, на круг, на круг. Були, були такі роки, що тридцять три на круг.
тридцять три.
Ну, при тому, що три тисячі, ви ж розумієте, це не одне поле. Що були поля і по сорок.
Да, да, да.
О, поодинокі, звісно, поля. Ну, от, ну, опять же ж таки, сроки висіву, сроки дуже, да.
Ну, багато що вчитувати треба.
Багато, коли багато, ну, зараз у нас на даний момент е, дві великі сівалки, то ми зараз вкружуємося хорошо.
Mm.
А коли в нас були е, три, чотири е, восьмирядки, і ми сіяли тільки днем, ну це не робота. Ми місяць-півтора сіємо.
Ви, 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 період.
Так, добре тоді. Все, вам щасливо.
Да, все, у- удачко.
Все ж вам ще їхати, мабуть, далеко, да?
Все вам до свидания, да.
А ми їдемо зараз до Руслана. Якщо хочете, приїжджайте. На шашличок. О, бачите, ви знають.
На.
Та ні, ну нормально, і, ну, моя су- ця У П С, вона висіє чітко, да.
Да, да, що ні? Так, стой я його, да.
Да. Все, пацаны, давайте.
Все, удачки вам, якщо що, нас
Счастливо. Да.
Все,
Давай.
будемо нас будем посидіти.
удачки.
Ви вже те почали торгувати без вас.
Да, вже продали?
Да.
Ерс, Ерса хоч відгрузили, а то він бідний, бідний три рази мене набирав.
Він заїхав, поняв? Каже мені п'ятнадцять, ну п'ятнадцять, я ворота закрив, а він такий, та мені десять. Ну, кажу, ти б виїхав, поки я тобі не віддав би.
<laughs> Та що він п'ятнадцять чи десять взяв?
А? десять, десять.
п'ятнадцять чи десять взяв?
А я ще чотири продав.
Ага.
Все, пошли, що ми?
Що, куди йде?
А, куди, блядь? На двох.
А що, йде на вулиці?
Та ж за посів, за посівмат, ну, дійсно, ви достойні цього, як кажуть.
Приємство.
Ну, мене все устроїло і багато людей устроїло. Ось, ну, люди б не брали, я ж привозив і людей, вони показували.
Да, ваш.
Те, що є, те є. Якщо був би поганий, я б, як кажуть, людям би не совітував.
Да, да, ні.
Якщо воно достойне, я в тому году куму казав, кажу, кум, давай, кум.
Да.
Та нехай. Це на вечері було, да, кум? За все хороше, за мир, за мир сразу, спасибо, як кажуть, нашим ЗСУшникам, що вони нас захищають, дають нам робити.
Саме головне, щоб знаходили. Да. Да, красавчик.
Е, дуже, дуже, да, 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 да.
Ми чим можемо, допомагаємо, стараємося і я думаю, общими всіма зусиллями все вийде.
Да.
Все, будьмо.
Тут вона що цього, все, будьмо. Слов немає.
Обманчивий вид. Буває, он в районі теж фермер каже, <clears throat> заїхав і дзвонить такий, каже, ці дульки, каже, щось так сиплять. <laughs> Я так, ну, каже, ці дульки щось так сиплять, каже, взагалі ні на що, ні на що не розчитував.
Так ні, коли він сів, ми з Серегою приїжджали, помниш, Серег? Він стояли головки отакі десь.
Ні, ну він вже красиві головки були, да.
А коли я приїжджаю, то через неділі дві-три, а головка закрутилась, вона стала мала. Кажу, баті.
Я йому кажу, та не бійся, що вона мала, вона должна бути мала, кажу, вона должна викрутитися в тебе.
А я, знаєш, ну,
Вона
Та як ото рівна,
стрьом б'є.
ж ви- висоху, да, висох,
рівна головка, ну блін.
Ну.
висохає.
А коли вже почали косити, все, моя душа. А ще ж поїхали до Олега, поняв, ото косить. До сусіда.
Mm.
Бля, головка така стоїть. Кажу, бать, ну двадцять п'ять, кажу, як люда, кажу. Доїхали. Машину нагайтелили. Він поїхав, должно бути двадцять сім, а в нього там чи двадцять дві, чи двадцять одна тони. Веса нема натури.
Я ж говорю.
От у вашому гібриді, ой, от помниш, ти казав на відео, там п'ятдесят е, е, олійність буде. сорок дев'ять п'ятдесят один олійність. сорок дев'ять і дев'ять і п'ятдесят один.
Ну, по- воно по натурі, поняв? Е, Олійність по натурі сразу видно, яка олійність буде.
Конечно, да. Да, да, да.
Якщо олійність тридцять, е, ця натура триста шістдесят, в нам, нашого теж така натура буває триста шістдесят. Ну, це не від нас з- залежить, це від погоди залежить. На- Натура і густота, і сорняки, все залежить.
Ні, ну в мене поля чисті, ну.
Якщо натура чотириста, то п'ятдесят гарантовано должна бути олійність.
А бачите, то в коментарях писали, хтось брав з Софійського району, е, теж натура, то чотириста показав, там пишуть, ну, не буду матюкатися, е, пишуть піздьош.
Якщо натура... Да.
Та ну, е, да.
А один пише там, о, я брав е, так же само, каже, чотириста к натура, я считаю, кажу, хотів написати, ну, не буду.
Ну, є люди, е, е, ми називаємо їх диванні експерти. <laughs>
А то я дивився, читаю, е, чуєш, е, пишуть, опять Саксон тридцять.
Да, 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 да.
Ото коментарі, ти йому Сергій відповідав, чи Денис, я не пам'ятаю.
Знаєш, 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 знаєш,
Або я, або Боря.
Я не знаю, чи це якийсь там конкурент там ваший, ну, він такі коментарі пише, я не хочу.
хто?
Знаєш, оці до мене дзвонять хлопці, кажуть, як вони приїжджають до всіх, кажу, та до всіх, кажу, Сашко там е, з села мого, кстати, до вас теж буде дзвонить.
М.
І він каже, це до мене з мого села, з Запорізького.
З якого? А.
Дзвони.
Хто?
Сашко.
<laughs>
А, ні, це ось.
<laughs>
Каже цей, каже, так вони до мене, кажу, до тебе приїдуть. Кажу.